Але та інформація, яку ми дали станом на 17:27, вона є точною. І я сподіваюся, що кількість постраждалих не збільшиться. Разом з тим я приношу від імені командування сухопутних військ, ми приносимо свої співчуття рідним та близьким загиблих військовослужбовців. Хочу сказати, що це за попередньою інформацією був удар ракетою «Іскандер-М». Хочу зазначити, що цей полігон, це навчально-тренувальний полігон, ну, він тимчасовий, тобто він не є стаціонарним, постійним, на ньому люди не перебувають постійно, не живуть на ньому, вони просто прибувають для виконання певних навчальних завдань. Весь особовий склад під час отримання сигналу повітряної тривоги, весь особовий склад був розосереджений і перебував в укриття за кілька хвилин. Разом з тим, на жаль, були деякі військовослужбовці, які знехтували заходами безпеки, і більшість з них якраз і виявилися постраждалими.